Загалом, щоб закінчити дві тисячі двадцять четвертий рік, нам не вистачає дев'ять мільйонів шістсот тридцять сім тисяч. На сьогоднішній день у декількох лікувальних закладах не вистачає заробітної плати. Причина в тому, що не вистачає заробітної плати, є зменшення фінансування пакетів медичних послуг Національною службою здоров'я України. Звичайно, ми не могли допустити заборгованість по заробітній платі. Ми звернулися до міського голови, до депутатів Черкаської міської ради для того, щоб нам збалансували нестачу коштів, так як в галузі охорони здоров'я самостійних коштів немає. Нам збалансували, і ми чекаємо позачергової сесії для того, щоб пройшли зміни по бюджету дві тисячі двадцять четвертого року і нам виділили саме цю суму. Це заробітня плата об'єднаного лікувального закладу четвертої і п'ятої поліклініки, так як четверта і п'ята поліклініка закінчили процес об'єднання. Нам треба обов'язково погасити всі заборгованості, які були в четвертій поліклініки. Тому на сьогоднішній день це заробітня плата працівників медичної сфери і заробітня плата консультаційно-діагностичної поліклініки, яка теж переживає реформування.